Це людина з великої літери. І особисто я всі люди, які напевно мають з ним спілкування, знайомі, вони це підтвердять. Тому що людина слово, людина виконує свої обіцянки, людина, за якою стоїть величезна кількість людей, які поважають його думку. Він вміє працювати з людьми. Людина досить доступна, людина з своїми принципами. Людина, яка поважає людей праці. Він дуже поважає тих, хто наполегливо працює, хто вміє працювати. Людина справедлива, так мені видається. Брехні не любить. Хочеться в ці дні, щоб новонароджений Ісус подарував нашому українському дому мир, спокій, злагоду, щоб дійсно Україна стала українською. Дійсно настала Божа благодать, щоб дійсно перестала литися кров в нашій домівці. І дійсно, щоб по, по, Ісус Христос поблагословив кожну українську хату, щоб в кожній українській хаті всі були здорові, щасливі і кажуть мирного неба. І Я думаю, що Господь Бог нам допоможе побудувати дійсно ту країну, яка є. На яку ми заслуговуємо, і наші люди заслуговують передусім. За Не чиновники персоналії дивись на телеканалі ТІ 7 Субота, о 20.30, неділя об 11.00 та 21.30, понеділок о дев'ятій годині та вівторок о 19.30.